Ми можемо розпочати це пояснення з того, що таке піст, але багато хто і так може надати відповідь, і відповідь, певно, буде навіть дуже очевидна, тому і все буде звучати ось так. Піст – це утримання від їжі. І, здається, можна поставити жирну крапку, для чого щось ще видумувати, коли ціль пошуку була знайдена. Однак в такому випадку навіть нічого не розпочали.
Звичайно, піст – це утримання, і при цьому добровільне. Ніхто нікого не примушує, це утримання не лише в їжі, а також у розвагах, відмові від тих речей, що стали не просто буденністю, а способом життя. Піст дає можливість відійти від цього світу, від його спілкування. Піст – це жертва, яку ми приносимо перед Богом за те викуплення, що нам дароване, здається, в самому кінці, або, краще сказати, лише початку. Приведемо простий приклад, який знайомий кожному, так добре, що краще уявити не вийде. Ось ви приготували обід чи вечерю, це не так важливо, і приступили до трапези, так ситно поївши, що ваше тіло так розслаблось, відчуває таку радість, ніби ви отримали велику перемогу змагань. І в такий момент зароджуються хтиві тваринні інстинкти, де просто немає місця Богові або ж часу до молитви. Таким чином ваше тіло стає вашим господарем, розпочинає володіти так, що відкриває стільки дверей до нечестивих пристрастей, що й годі уявити. Проходить час, і людина починає шукати протидію цим пристрастям. І ось постає один з важливих моментів життя християнина, а саме піст. Чому ж саме піст? Піст – це нищівна зброя проти плоті, яка поневолює нас. Це можливість, яку Бог дарує людині, щоб вона розпочала звільнення духовного початку через пригнічення тілесного. От що каже про властивості посту преподобний Іоанн Ліствичник. Піст є відкидання всього, що тішить смак, знищення лукавих помислів, звільнення від поганих сновидінь, чистота молитви, просвітлення душі, зберігання розуму, винищення сердечної бездушності, отримання від багатослівності, причина безмовності, вартовий послух, полегшення сну, здоров'я тіла, розрішення гріхів, врата раю і небесна насолода. Тоді все ж постає питання, яка суть посту? Якщо ви не їсте м'ясного, але просиджуєте годинами біля телевізора, це не піст. Якщо ви під час посту ходите по театрах, концертах та інших розважальних закладах, це також не піст. Якщо ви витрачаєте час на відвідування і прийом гостей, активно спілкуєтесь по телефону, зачитуєтесь художньою літературою, це теж не піст. Якщо ви самі, утримуючись від скромної м'ясомолочної їжі і розваг, засуджуєте інших за їх недбайливе життя, то це тим більше не піст. Піст – це утримання всього, що може стати між Богом і людиною. Піст – це пошуки у собі, пошуки життя із Богом, час самоаналізу. Адже нам подобається, коли хтось обговорює інших. Таким чином він шукає, зацікавлює вас. Але ні в якому разі це не повинно бути про нас, і тому ми боїмося відкритися, переглянути своє життя, а можливо час виправлення вже настав. І потрібно нам лише нажати ту кнопку «Старт».
Окрім того, піст поділяється як на одноденні дні посту, так і багатоденні. І різниця між ними доволі проста – це суворість їх проходження. Щось по типу простих і легких рівнів, як в комп'ютерних чи мобільних іграх, так і кросвордах. Таким чином, залежно від періоду посту, може дозволятися тільки рослинна їжа. Це належить до суворого посту, зокрема великого, і менш суворий, де дозволяється рослинна олія, а у святкові й недільні дні є можливість покуштувати рибу. Багато хто може почати жахатися, як не їсти м'ясного, та звідки ж тоді будуть сили працювати, взагалі щось робити. Хочеться тоді нагадати, що людина у період посту не лише не втрачає фізичні сили і працездатності, але за рахунок очищення організму відчуває значне полегшення в усьому тілі. Як розумова, так і фізична активність її помітно збільшується. Тому піст – це не просто дієта, це повне очищення людини від її як поганих звичок, так і вчинків, які засіли так, що вони б і не бажали звідти втекти. Але не забувайте, що піст він не пов'язаний із тим, що ось пройде той період днів і все повернеться назад. Це є помилка і навіть дуже велика. Адже складаючи стіл чи будь-що інше, ми починаємо його використовувати, а не складаємо назад. І важливо зауважити, що церква звільняє від посту людей, які знаходяться в дорозі і вимушені живитися тією їжею, яку вони можуть отримати в ній. До них також можуть віднести людей, які знаходяться в лікарнях, в'язницях або вимушені обідати на роботі і не мають можливості приносити із собою пісну їжу. Також людей старшого віку через стан здоров'я. Таким чином, для вагітних, старих або хворих церква передбачає послаблення суворості посту. Дякую вам за перегляд, буду вдячний за вподобайку і коментар. Діліться тим, що було б вам цікаво і що б ви хотіли побачити у подальшому. До зустрічі!